Тут я трошки не розумію.
Орден, так, так.
Тут написано «За мир та свободу. Самостійна українська держава України». Розкажіть, будь ласка, що це таке і як воно до вас потрапило? <laughs>
Як воно до мене потрапило? Це за рішенням, за рішенням засновників саме громадської спілки «Жіночий рух матері світу проти війни і тероризму». Ми заснували такий орден, він називається «За мир та свободи саме самостійної української держави України». Не від самостійної, не путати службам, там різним спецслужбам, а саме за мир та свободи самостійної української держави України. Тобто цей орден тим, бачите, я його так приклала, цей орден тим, тим особам, тим політичним діячам, таким як ми нагородили Трампа таким орденом, нагородили, мається, ну, прийняли рішення і нагородили. Якщо рішення прийняте, то людина нагороджена, а коли вже вручено, то то вже вручено нагороду. Людина Трампові ще не вручено, я вручую цю нагороду обов'язково дипломатичним шляхом, як належить такому людині, бо одне діло, коли ти їдеш до кандидата в президенти нагороджують, а друге діло, коли це вже президент, і там зовсім інший протокол і зовсім інше вже, ну, розуміння, я маю це також дотримуватись. То оцей орден саме за мир та свободи самостійної української держави України, ним нагороджуються саме е, політичні лідери країн. Е, в даному випадку це від України ми бачимо тут е, статуя свободи українська, саме ту, яку в кожній країні своя, це наша статуя свободи.
Угу.
Бачите, як вона називається? Українка, яка стоїть на Майдані Незалежності з калиною і саме жовто-блакитна, бо коли Трампу була нагорода, то була в його тонах, тонах Америки, бо всі казали, що ну, мало жовто-блакитного. То ось вам багато жовто-блакитного, і отака нагорода дуже гарна. Це ми буквально вчора її забрали, вже вона виготовлена от, за рішенням засновників саме жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму». І нею нагороджуватимуться президенти інших країн, які допомагають українській самостійній державі України вистояти, від, відстояти її свободи народу нашому і зробити, щоб в Україні назавжди панував мир і щоб ми не втрачали свої території. От. В даному випадку саме цим орденом нагороджений у нас е, таку, та, така, та, так як виглядає він, саме наш духовний лідер, е, духовний лідер нації нашої, це е, вели його святість е, Філарет. От. Він також не вручений, але є рішення про його нагородження. Орден забрали, ще надрукуються книжечки е, наградні, і обов'язково ми доведемо це до толку. Е, Футлярчик, якому вручається орден, бо е, все воно виготовляється поетапно, і ось е, таким чином такий прекрасний орден. Е, Сьогодні я показую вперше його, е, бо він на, на картинках був, а ось е, так, е, як він вже готовий, то ось він такий наш орден. Ось. Я думаю, що Андрій переведе.
Угу.
So um, we are now uh, have the opportunity to show you this order, and this is the order for peace and liberties. Um, that was uh, the decision to produce such an order was uh, was uh, made by the Ukrainian movement of um, Ukrainian women mm-hmm.
Стрічка переливається, так?
and Ukrainian wives and mothers against uh, against war and terrorism. And uh, this is something that uh, Mister Trump will be decorated with um, when, uh, as a as the new president of the U S, when Valentina uh, goes to the U S next time. And also uh, this, so this is uh, this is the order that was initiated to decorate all political leaders and, pres and presidents of various countries who help Ukraine to Uh, to uh, protect its uh, sovereignty, integrity, and um, and uh, uh, to promote peace uh, and liberties in Ukraine. And it was already uh, decided as well to decorate uh, uh, our uh, spiritual leader of uh, Filaret with this order.
Ідіть сходіть. Я думаю, що е, достатньо, достатньо е, вже е, ми сьогодні проговорили. І я хочу ще сказати, що підписуйтесь на наш канал в Ютубі, є Вален- Валентина Еліас, і є е, українська мовна телекомпанія «Столиця», і є сайт столиця юа точка ком. Ми напишемо оці е, силочки, е, назви в нас на е, цьому інтерв'ю. І, будь ласка, долучайтеся, бо як ми самі себе не захистимо і не будемо підтримувати один одного, принаймні українські ілюмінації ми є, ми світимо і ми е, е, шукаємо однодумців і працюємо з однодумцями для того, щоб вести просвітницьку роботу серед населення. І нас багато, серед нас такі, як професор права Ярослав Журавель своєю програмою з Андрієм Андрусюком «Україна журавлем» і інші наші програми, ну то вже інша тема і інший ефір.
And um, it is uh, so we have spoken enough today, and uh, please subscribe to our um, uh, YouTube channel. There's uh, um, uh, Valentina Elias uh, YouTube channel, and also um, please subscribe to our website of the uh, Ukrainian uh, of the Ukrainian uh, Stolitsa capital, uh, the website. Uh, you will see this interview there, and you will see all the contacts and links. And uh, also, um, uh, it is important for us so that you support us, because we are Ukrainian Illuminati and we are looking for like-minded people among Ukrainians, um, and uh, uh, we uh, need to promote ourselves and civil society of Ukraine.
Ну, до нових зустрічей. І е, знову ж таки, е, президент Трамп, е, він виконає своє слово, я впевнена в цьому, і ми і просимо, і вимагаємо зупинити війну в Україні.
And um, we are, uh, we are again, we are appealing to Mister Trump to, um, to uh, complete his um, promise and uh, um, bring peace and uh, liberty to Ukraine.
Пане Трамп, це в ваших силах.
And Mister Trump, uh, you're able to do that.
Щиро дякуємо за ефір.
Thank you so much for
Да, дякую.
Дякую Данилу і дякую Андрію.
І вам, пані Валентина, теж дякую.